Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також я вітаю сьогоднішню мою гостю. Це медичний директор комунального неприбуткового підприємства Вінницький обласний центр служби крові Вінницької обласної ради пані Тамара Олексіївна Павленко. Тамара Олексіївна, радий вас бачити.
Я теж вас рада.
У нас інформаційний привод є, і він позитивний. Я дуже люблю зараз, особливо в такий час, позитивні приводи. А нагадаю всім нашим глядачам і слухачам, що 14 червня у всьому світі відзначається Всесвітній день донора. Ну, тому, в принципі, він і всесвітній. Вітаю вас, вітаю ваших колег, вітаю всіх донорів, хто хоча б, напевно, можна сказати, хто хоча б один раз спробував, що це таке, і здав кров. Здав кров, теоретично ти врятував, ну, якщо не врятував життя, то ти допоміг людині, яка опинилася в якихось таких дуже непростих непростій медичній ситуації. А дуже коротко такі історичні моменти. Яка мета, наприклад, Всесвітнього дня донора крові?
Метою створення цього дня в 2005 році на 58-й сесії Всесвітньої асамблеї охорони здоров'я було прийнято рішення про відзначення цього дня донора 14 червня.
Ще раз звернути на себе увагу?
До речі, в цей день народився австрійський імунолог, лікар Карл Ландштейн, який отримав Нобелівську премію в 30-му році за те, що він визначив наших 4 групи крові, по яких ми ідентифікуємо донорів. І це було приводом того, щоб ще раз подякувати тим людям, які рятують життя, а також привернути увагу до необхідності такої великої місії здачі крові до донорства крові.
Пані Тамаро, а яким чином, я так на початку сказав, що всі, хто хоча б один раз здавав, яким чином можна взагалі стати донором? Всі можуть бути донорами?
На жаль, ні, можуть бути не всі, але згідно закону про безпеку та якість донорської крові, особою, яка може бути донором, може бути будь-який громадянин України або особа без громадянства, яка має посвідку на постійне місце проживання, яка досягла віку 18 років. Дальше межа віка не вказується, тобто понад раніше було межа 60 років, зараз такої межі нема, все йде на розсуд лікаря-терапевта, який робить медичний огляд.
Угу.
Тому потрібно мати бажання бути здоровою абсолютною людиною, не мати протипоказів до здачі крові. Там є великий перелік протипоказів, при яких не можна бути донором крові. Весь цей перелік я не буду озвучувати. Кожна особа, яка проходить попереднє медичне обстеження в нас в центрі крові, вона отримає анкету, отримає ряд запитань від нашого лікаря, який на основі отриманих відповідей визначить, чи може така людина бути донором, чи ні.
Не може бути, звичайно, люди донорами, які мають в анамнезі гострі або хронічні захворювання зі сторони серцево-судинної системи, шлунку, нирок.
Угу.
Там є цілий великий перелік. Ну, так, звичайно.
Великий перелік, так?
Тому донор – це абсолютно здорова людина.
Тут йде мова, напевно, про чесність, це однозначно, і про відповідальність. Людина, яка прийшла здавати кров, вона має бути відповідальною перед тим, що вона робить сама перед собою, в першу чергу, і перед вами, перед лікарями, ну і перед всіма абсолютно іншими. Чи були випадки на вашій пам'яті, що прийшлося відмовити, сказати: ні, вибачте, ви по своїм от показникам, ви от, ну, не можете ніяк. Навіть якщо ви дуже хочете, ви не можете стати донором.
Це може бути по показникам зі сторони з медичної точки зору, а також і по соціальним протипоказам. Там є ж, звертається увагу, яке життя соціальне веде людина, і вона, да, з якою соціальною групою, тому є і такі випадки.
Угу. Угу. Якої соціальної групи?
Тому, як ви правильно сказали, донор має бути чесним. А чесним донор буде тоді, коли він прийшов добровільно, безоплатно. Тому йде стратегія розвитку донорства в Україні, є постанова про розвиток добровільного безоплатного донорства, оскільки це донорство найбезпечніше. Людина свідомо знає про потребу і свідомо приходить в центр крові, щоб стати донором.
Можливо, щось змінилося. Раніше я пам'ятаю, що донорам надавався ще один день
Відпочинок.
відпустку, відпочинку, день відпочинку. І чи він одразу надавався, чи ще один день до щорічної своєї відпустки? Це
Ця
ця норма залишилася.
норма закону збережена, правда, там є свої нюанси, там пов'язано з днем, коли здає, якщо це напередодні вихідних, там є свої нюанси, і донор в цей день не був на роботі. Ну, там трохи є, треба читати, да.
Треба читати. Треба читати. До речі, читати. Ми любимо читати, особливо якщо це все біжить так дуже-дуже швидко, в якійсь електронній там стрічці. А ці всі питання можна вирішити і дізнатися безпосередньо у вас, безпосередньо в вашому центрі.
Можна, да, можна.
Прийти і абсолютно це все дізнатися. Так, ще один момент. От я чомусь почав одразу казати з таких убезпечень моментів. Це і чесність, перш за все, і ви сказали, що практично якби може бути кожен, але є дуже великий перелік певних обмежень. З тих всіх обмежень хочу запитатися ось про що. Чи може здавати кров людина, яка приймає ліки?
Все залежить від самого препарату, від тої дії, які він буде призводити на організм, і від характеру захворювання, від якого ці ліки приймаються. Ви розумієте, да? Якщо вчора в людини боліла голова і він випив банальний анальгін, то це не є протипоказом до здачі крові.
Абсолютно різні є, та. Угу.
Але якщо це вже більш серйозні препарати, то, звичайно, не
Я би зупинився на слові, якщо в нього боліла голова і він випив, ото от на наступний день,
<laughs> До речі, теж не можна.
от не можна.
Не можна перед кровоздачею, да, за 2 дні вживати алкоголь.
Ну тут, знову-таки, тут вже такі філологічні виверти йдуть. Якщо в нього боліла голова, я беру цей приклад, якщо в нього боліла голова, він випив, а потім випив аналгін, <laughs> то це знову-таки не значить, що він може прийти на наступний день і здавати.
Так.
Тобто ніяким чином алкоголь ніде ні... Ну, знову-таки, бути чесним. Я все одно повертаюся до цього моменту, треба бути чесним.
Звичайно. Треба серйозно, виважено підходити до цього вчинку.
Ми всі знаємо, але я дуже прошу вас ще раз проговорити про групи крові. Їх є 4, як ви вже сказали на початку, і їх було виведено в 30-х роках.
Так.
До того практично їх не було, не було такого розуміння, і ми...
Не було розуміння, були дуже багато спроб переливати кров, які закінчувалися летально, оскільки була несумісність за груповою належністю, а вже от Ландштейн
Угу. Тобто от групова неспіввідношення по групі може призвести, чи завжди призводить до летальних випадків?
може призвести.
Може.
Але є таке правило в трансфузіології, що чому казали, що донор з першою мінус групою є універсальним донором.
Угу. Універсально. Угу.
Людина з четвертої мінус вважалася унікальним реципієнтом, а людина з першої мінус універсальним донором. Звичайно, якщо в запасі немає ідентичної групи крові, то є правило трансфузіолога, тобто дозволяється переливати такому хворому до 500 мл еритроцитів першої мінус групи крові. Але взагалі принцип одногрупна, лише одногрупна кров є.
Тут я хочу трішечки пофантазувати. Чи може бути таке, що з часом народиться людина носій п'ятої групи?
Може, все може бути.
Чи от це от каре груп крові, воно так залишиться незмінним?
Чи ти...
Чи... Я фантазую, я просто фантазую зараз.
Це ми знаємо тільки 4 основних групи крові, а їх є дуже багато. Вони є, от ми знаємо, четверта група, ідентифікується як А, Б, да, великі групи.
Угу. Угу, угу.
Але вони ще є антиген А ослабиває і є з підгрупами А2, Б4, А3, Б4. Їх дуже багато модифікацій, антигенна структура організму, скільки людей, <laughs> стільки антигенної структури.
Тобто,
Тому Тому це, як ви кажете, може бути колись і п'ята група.
Може бути і п'ята. Знову таки традиційне запитання. Я думаю, що наші глядачі і слухачі знають. Якщо не здавали, то стикалися з цим, але все-таки проговоріть. Скільки крові за один забір можна здавати?
Стандартною дозою, да, яка визначена законодавством, є 450 мл, це та кров, яка йде в контейнер саме безпосередньо, і плюс не більше 40 мл у донора відбираються для зразків крові в окремі пробірочки, оскільки кожна доза заготовленої крові чи її компонентів, вона має бути в обов'язковому порядку обстежена на гемотрансмісивні інфекції і на інші імуногематологічні показники.
Саме стандарт. І поки оці маленькі 50 міліграм не пройдуть оце сито перевірок, в цьому контейнері, де зберігається 450, воно нікуди не піде.
Звичайно. Жодна доза крові не може бути реалізована. У нас є спеціальна система, в нас є окремий відділ, який це все контролює і ставить допуск, дозволено до реалізації або дозволено до знешкодження такої дози крові, яка не пройшла ті вимоги, які необхідні для видачі безпечної крові.
А знову таки ті ключові 50 міліграм. Мілілітрів, 50 мілілітрів. Якщо, не дай Бог, виникають якісь певні сумніви, або ваші спеціалісти знаходять там щось. Я, знову таки, не хочу зараз уточнювати, що, но не підходить, наприклад, для донорства ця кров. Ясно, що з одного боку контейнер 450 ви знищуєте, а як ви потім ведете себе з тим донором? Ви його знаходите, ви йому пишете лист щастя, ви нічого йому не пишете. От як потім робота з ним?
Таку людину ми маємо повідомити в обов'язковому порядку. Це так зване післятестове консультування.
Угу.
Якщо ми при обстеженнях його зразків крові визначили будь-які відхилення, донор, по-перше, перед кроводачею він підписує анкетку, що він знає про те, що він буде повідомлений у відповідний спосіб. Конфіденційно, один на один, він спілкується з лікарем після того, як ми його визвемо, здійснимо телефонний дзвінок і запросимо прийти до нас для того, щоб ми йому про це повідомили. Але ми обов'язково наголошуємо донорів, що це не є критеріум постановки діагнозу, оскільки ми робимо скринінг, це не є діагноз.
Угу.
Для того, щоб взнати справжній стан свого здоров'я, такий донор спрямовується до свого сімейного лікаря, з яким він заключив договор, і вже лікар знає, яким чином з такою людиною, на які обстеження додаткові він має направити, щоб визначити, чи він справді хворий, чи це просто неправильно спрацювала наша тест-система.
Ще один момент, який я обов'язково проговорюю, коли в мене в гостях представники медичної нашої сфери. Тамара Олексіївна, ви зараз згадали сімейний лікар. Прийти до вас, здати кров. Чи треба мати направлення від сімейного лікаря?
Ні, ні в якому разі.
Не треба. Якщо людина повідомляє свого сімейного лікаря, що я би хотіла піти здати кров, сімейний лікар може просто сказати: хочеш, іди.
А може і заборонити, якщо, ну, звичайно, якщо...
Ну, а може і бачить всю картину, та?
Звичайно.
Тобто, напевно, буде правильним поставлене питання або така теза, що перед здачею крові це має бути не тільки чесність і своє власне бажання, а ще і консультація зі своїм сімейним лікарем.
Ні, якщо ми будемо так ставити запитання, то ми дуже завантажимо наших сімейних лікарів, це буде недоречно. Я думаю, що того переліку обстежень, які ми здійснюємо в центрі крові перед тим, як людину допустити до донації, достатньо буде за умови, звичайно, що людина буде чесною, як ви казали, і буде чесно відповідати на всі поставлені запитання.
Угу.
Буде достатньо для того, щоб не йти до сімейного лікаря, а ми на місці визначимо, можна їй бути донором чи не можна.
Що відбувається з кров'ю після того, як її здають?
Перше, ви вже почули, вона обов'язково обстежується на 4 інфекції. Це гепатит Б, С, СНІД та сифіліс. Це ті гемотрансмісивні інфекції, які можуть передаватися при трансфузії із компонентом крові. Самою дозою крові ми її піддаємо додатковій обробці, ми її центрифугуємо і розділяємо на компоненти крові, на еритроцитвмісні і плазмові. Їх є кілька видів еритроцитвмісних, я вам не буду про них розповідати, але вони всі мають однаковий терапевтичний ефект.
Угу. Угу. Про обмеження тих, хто може здавати, хто не може здавати, ми вже якби поговорили. І знову таки дуже, це не тільки окрема програма, а це може бути взагалі окремий цілий підручник. А що треба зробити для того, як треба підготуватися до здачі крові? Що можна вживати, чого не можна вживати? Треба добре виспатися, чи навпаки, треба не спати, а медитувати цілу ніч?
Обов'язково.
Вранці треба, знову таки, здавати краще вранці чи ввечері? От також питання, як?
Ну, всі вранці теж не можуть прийти, бо в нас не вистачить можливості по персоналу. Всі приходять дозовано, кому як підходить. Головне – мати гарний настрій, гарно виспатись. Напередодні вечором треба випити велику кількість рідини і вранці також, для того, щоб наповнити свій організм, щоб та кроводача 450 мл, вона легше переносилась.
Ішла легко. Угу.
Да? Коли судини наші наповнені, то і не так падає тиск. Їсти потрібно легку їжу, що напередодні, що вранці, але їсти обов'язково, оскільки дуже багато людей до нас приходять і вони чомусь плутають здачу крові зі здачами банальних аналізів там на цукор, якщо кажуть їм приходити наче серце.
Угу. Що наше серце треба та.
Так, до нас треба прийти поїсти. Це якась каша на воді, супчик легенький, не можна їсти жирного, молочного, копченого, оскільки якість крові може бути така, що ми не зможемо її обстежити і взагалі видати у лікувальний заклад.
А, наприклад, алергени, ті самі, наприклад, той самий мед, та сама пильця.
Мед ніякого не є. Мед не є у протипоказах.
Ну, ага, не, тобто можна.
Не є.
Ну, це я, якщо до вас захоче прийти Вінні-Пух, то він вранці обов'язково має з'їсти ложку меду.
Можна, звичайно. Да, і згущенку, да.
<laughs> Обов'язково. Тобто, от, солодке можна.
Можна солодке, так. І також важливо не тільки перед кроводачею, але й після кроводачі гарно себе, ну, не то, щоб гарно поводити, а правильно, да? Не можна після кроводачі, треба обмежити свої фізичні навантаження.
Угу.
Знову ж таки, пити багато рідини для того, щоб швидше організм восстановився. Ну, хто любить сауни, в цей день теж не можна ходити, обмежити, відпочивати, їсти, пити і не курити протягом 2 годин після здачі крові.
Угу. Відпочивати. Дуже гарне таке слово. І до. І взагалі не курити.
І взагалі не курити.
<laughs> Є, не знаю, це міф чи це не міф, що після забору крові бажано червоне вино.
Ну, це так, хтось собі придумав таке. Ну, якщо це вино натуральне, італійці п'ють, живуть довго, ну, напевно, щось в цьому є.
Це міф. Можна віднести...
Але це не обов'язково робити, да, після кроводачі.
Ні, ну то, що вони п'ють і живуть, це ясно. Ну,
Це кожен собі сам вибирає, яким чином він може поновити свій організм.
тобто... Угу.
Ну, краще пити гранатовий сок.
До речі, а от які продукти можуть поновити? От ви вже сказали, гранатовий сік може поновити.
Гранатовий сік. Зараз дуже багато зелені, це шпінат, петрушка, ось таке, гречка, печінка, м'ясо.
Угу.
От такі речі. Чи можуть здавати кров вагітні або ті жінки, які вигодовують?
Ні, вагітні однозначно ні, і після вагітності має пройти щонайменше 6 місяців. Лактація не є таким прямим протипоказом до здачі крові, але тут мама повинна вирішувати сама, оскільки вона повинна розуміти, що після кроводачі може зменшитись кількість того молока, яка надається дитині, тому вирішує лише мама.
Угу.
Ну, заборони, але заборони немає.
Прямої заборони нема.
Немає.
І на завершення, напевно, ваш центр має свою історію, ну, не напевно, а ваш центр обов'язково має історію своїх донорів. Без імен, без назв, без прізвиськ, без нічого. От одну-дві згадайте.
Має свою історію і налічує дуже велику донорську базу. Вона складається приблизно 220 тисяч осіб. У нас є така база. Звичайно, там і це половина Вінниці, але ця база складається із тих людей, яким можна здавати, і з тих людей, яким не можна здавати.
Це половина Вінниці. Угу.
У нас людина може прийти, вона в нас в базі відсторонених від донорства осіб.
Угу.
Тому виділити якусь окрему історію про донорів не можу.
А скільки у нас...
Просто дуже багато людей, які вже є в Вінницькій області почесними донорами. Це близько от останні дані були 2120 осіб. У нас є почесних донорів. Є 9 чоловік заслужені донори і 3 чоловіка, які вже документи були подані на підписання до президента, на присвоєння їм звання заслужених донорів України.
Угу. Ну, а це і соціальне визнання, це і законне визнання, тобто там прописана ця процедура, норма закону, хто це, що це і де це.
Норма закону.
Я вам щиро дякую.
Звичайно.
Маємо виходити зараз з ефіру. Я нагадаю, медичний директор комунального неприбуткового підприємства Вінницький обласний центр служби крові Вінницької обласної ради пані Тамара Олексіївна Павленко сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Ще раз нагадаю, що ми зустрічаємося напередодні Всесвітнього дня донора, тому прийміть щирі вітання ви, і я передаю щирі вітання всім, хто напряму або опосередковано пов'язаний з цим дуже непростим медичним спектром, я так скажу, дуже ніжним, непростим і дуже-дуже цікавим. І ще один момент, просто це я роблю такий невеличкий анонс. Не забуваємо, що 16 червня День медичного працівника. Це так, між іншим, майте собі на увазі. Тамара Олексіївна, щиро дякую вам. Шановні наші глядачі і слухачі, ми зараз ідемо на невеличку коротку паузу, а потім знову повертаємося на наш майданчик.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.